Всім привіт! Сьогодні 13 квітня. Розпочали жнива кукурузи 2024. Косимо. Да, листів багато. Ну нічого, якось задискуємо, посіємо. Нам боятися нічого, у нас сівалка хороша. Чи може посіяти будь-де. Врожайність не дуже велика. Качанчики теж такі не дуже великі. Ну, де як, де маленький, де великий. Ну, враховуючи, що вона росла без ніякого підживлення, Без удобрення, то може ще й нормально. Так що косимо. Ось така ось листя багато. Будемо теж щось якось її дискувати і сіяти. Так що косимо. Потоптали і кабани потоптали багато, і сама попадала. Так що трішки потері є. Але що зробиш? Але вже суха, вже нормально. Шелестить. Робота кипить. Ось, бачимо, що. І тут і змило ще, якщо туди. Тоді весною ще її змило трішки. Ну, якось так. І бачите, є трошки попадала. Ось впала. Ось впала. І її вже не піднімеш. Ось кабан приходив. Бачите? Рив кабан. Може, на камеру погано видно, але є ступки. І це ось навіть нещодавно. Ось витоптав і вбіг. Да, так що якось так. Краще її косити восени, але навіть може і вигідніше весною косити. Тому що вона суха вже, і це великий плюс. Але трішки поваляло, це є мінус. А так, все нормально. Працюємо. Працюємо вдвох. Два комбайна.